Доросла лижка LIDL. Зручні теплесенькі штани в розмірі п'ятдесят шість. Курточка йде подовжена з зручними нагрудними карманчиками на замочку в розмірі сорок. В розмірі сорок штани. В розмірі сорок, ось так вони виглядають. Легенькі, зручні, теплесенькі, ось внизу йде така резиночка. Збоку йде замочок. Талія регулюється на ліпучках, ззаду вставлена резиночка. Карманчики на замочку. сорок шість, п'ятдесят два розмір, курточка, М-ка, такі тепленькі, приємні, м'якенький шарф, штани п'ятдесят розмір, сорок, тридцять вісім, п'ятдесят шість, сорок шість, тридцять вісім, тридцять шість, шапочки. Ось такі шапочки, такі пов'язочки, такі теплесенькі на флісі серединка. Такі також фліс, бафи, рукавиці. Ось такі йдуть пов'язочки, на половинку фліс, половинку м'якенька тканина, шарф, шапочки теплесенькі, ось такі рукавички. Це як може бути баф і пов'язочка, і ось такі штани в розмірі сорок два, такі теплесенькі рукавички. Серединка дуже теплесенька фліс.